Привіт, Макс. Два роки разом, заручені, але дівчина вважає, що я занадто довго приймав рішення про пропозицію. Зробив через рік і два місяці після знайомства. І мав би бути активнішим в питанні обговорення майбутнього весілля. Мовляв, уже давно час створити сім'ю. Я пояснював, що такі питання треба ретельніше обдумувати. Часто виникало через це нерозуміння, хотіла паузу і зараз призупинила стосунки. Призупинила стосунки. А як ви би назвали це? Під приводом догляду за мамою. Знаю твоє ставлення до пауз, але все ж таки прокоментуй, будь ласка. Чуваче, ну виглядає так, що у тебе жах, а не стосунки. Ну дивись, два роки ви разом. Ти кажеш, що пропозицію ти зробив через рік і два місяці. Тобто десять місяців, десять місяців вона виносить тобі мозок. десять місяців вона тобі постійно каже про якісь претензії, що ти тоді колись щось там невчасно зробив. Це про нормальні стосунки? Ні. Зараз вона призупиняє стосунки. Який там привід був би, це взагалі це ненормально. Це, знову ж таки, там дівчина на початку стріму, вона питала про хлопця, який крок назад зробив в стосунках. Тут серйозний крок назад. Це вже пиздець. Але до цього кроку десять місяців вона їбала тобі мізки. Навіщо тобі це? Навіщо? Заради чого? Нахуй її? Її нахуй, сто відсотків.